Чудова, мила, солодка, романтична різдвяна історія. Для мене різдвяний пудинг з побажаннями став відкриттям, тому що тут головним героєм тридцять п'ять плюс. І це історія незалежної жінки, яка пройшла через аб'юз, проте змогла зібратися та почати життя з нуля. І про неідеального батька, але чоловіка, який розуміє, що щось робить не так, і намагається це виправити. Історія починається з того, що Кріста втрачає ресторан, в якому працювала після випуску з престижної кулінарної школи. Точніше, її справу життя відбирає колишній, начебто за згодою сторін, але насправді у Крісти немає можливості забрати своє у чоловіка, який вкрав всі її досягнення. Тому Кріста пристає на чудову пропозицію від знайомої працювати на Різдво, за це їй добре заплатять, адже готувати потрібно заможній сім'ї. Так, це солодка історія, але з нею я відпочила, і мені подобається, що тут багато важливих тем, про які варто говорити. Звісно, вони лише доповнення романтичного сюжету, але теми незалежності жінки, ер ха пе, прийняття свого минулого та батьківства важливі. І мені прям сподобалося, як це написано.